Прізвище його Воронов, я завжди думав, що його звати Фанкі. Ну, але ну, часи змінюються, люди змінюються, імена змінюються. Колись був Фанкі, став Сергій Воронов ще до того ж. Давайте ще раз привітаємо Сергія. Ну і я... А з чим я його вітав? З днем народження я його вітав. А що, я не сказав, що я його з днем народження вітаю? Ні? Одним сказав, другим не сказав, так? Я так через слово так вам на вушко скажу, а їм на вушко не скажу. У нього день народження, давайте його привітаємо. Ну і сподіваюся, Сергію, що ти заціниш вибір пісні, перед якою ми тебе привітали. Фактично, ну, сьогодні ця пісня для тебе і твоїх друзів, з якими ти сьогодні тут святкуєш. Як відомо, рано вранці важко прокидатися, бо дуже хочеться солодкі сни пододивлятися, та хочеться поспати, подалі поспати. Всі справи, що так рано тебе примушують вставати, а будильник дзеленчить, так що закладає вуха, а будильник дзеленчить, але ти його не слухай, хай собі балакає, він розуму не має, а твою систему нервів поступово послабляє. Що потрібно відшукати собі градуси неволі, поволі прокидатись, прокидатися поволі, неначе пір'їну, відкинути перину та підняти себе важко, охопивши речі пружину, а я це сам, підіймай свою дружину або просто тимчасово жіночу половину, розрахуйте одна одного конкретно по порядку і зробіть свою розмову енергійно підзаряд. Парубки та молодиці, розносить своє сидиці, розносить своє сидиці, парубки та молодиці, парубки та молодиці, розносить своє сидиці, розносить своє сидиці. Парубки та молодиці, розносить своє сидиці, розносить своє сидиці, парубки та молодиці, парубки та молодиці, розносить своє сидиці, парубки та молодиці. День аж до самого пункту, хтось приходить в за.